Господь дозволяє нам трошки пофілософствувати, пороздумувати над тим, як буде виглядати наше вічне життя, але ми повинні пам'ятати про те завдання, яке Господь нам дав. Вічне життя для нас зводиться до наших стосунків з Ісусом. До наших стосунків з Ісусом. Павло говорить до Тимофія 6:12. Послухайте, змагайся добрим змагом віри. Змагайся добрим змагом віри. Ухопися за вічне життя, до якого й покликаний ти, і визнав був добре визнання перед свідками багатьма. Дивіться, як думає Павло, муж Божий, якого Господь надихнув як свою посудину, щоб він написав велику частину Божественного Писання. Він говорить йому зі свого розуму, зі свого серця: ухопися за вічне життя. Мені оцей вираз малює отаку от картину, що деякі люди можуть бути сильно і глибоко вже зараз погружені в це вічне життя, а деякі тільки поверхнево його триматись. Все залежить від глибини наших взаємостосунків з Ісусом.
І отже, не можна думати нам, віруючим людям, якщо ми в церкві, якщо ми маємо анкетку в Євангельській церкві, якщо ми знаємо деякі сповідування, не можна нам на основі цій думати, що спасіння і життя вічне в нас автоматично вже є в кишені. Воно сьогодні є, а завтра його може не бути, якщо ми залишимо наші стосунки, наше спілкування з Богом. І коли Павло говорить, ухопися за вічне життя, він йому говорить, розвивай свою близькість з Ісусом, тому що Він є твоє життя вічне. Уявіть собі, літак летить, борт відкритий, і ми стоїмо на краю, і нас обставини випихають, щоб ми скакали вниз. І виходу в нас нема. Рано чи пізно нас зіштовхнуть, і ми полетимо вниз. Вниз на землю, з 10 кілометрів. І тут приходить Ісус. І в нього парашут, великий парашут. І Він каже, вхопись за мене, обхопи мене, повір мені, все буде добре. Ми хапаємо Його, і потім ці обставини випихають нас обох. Але ми є в обіймах Ісуса. Ми летимо, і парашут Ісуса відкривається, і ми безпечно приземляємося в безконечній вічності разом з Ісусом. Гарний образ, правда? Так щось в голові з'явилося. Тепер про небезпеку. Людина починає вимахуватись перед Ісусом. Вона говорить, ти мені сьогодні не потрібний, куди я тебе притулю? До мого бізнесу, до моїх задоволень, до мого будинку. Можна продовжувати цей список, правда? Куди я тебе поставлю? І ця людина глупо поводиться перед обличчям Ісуса. Тому що Ісус приходить в життя цієї людини, щоб спасти. А людина не розуміє, від чого спасти. Чому? Бо її розум закритий. Вона думає, що це земне життя – це все життя, яке в неї є. Так от, те, чим ми займаємося тут, на цьому місці, ми не займаємося релігією, ритуалами і традиціями. Ми готуємося до цього відповідального нашого переходу, коли наш дух вічний вийде з заключення нашої глиняної посудини, і він ввійде от в цей другий суб'єкт чи об'єкт, в невмолиму вічність. Але під час цього земного життя нам треба схопити Господа Ісуса, обхопити всім, чим можемо, руками і ногами, і триматися Його. Бо потім ми цього зробити вже не можемо, не зможемо. І коли ми попадаємо туди, за межу, чи за цю межу, де ми нічого, як земні люди, не бачимо, але з Ісусом, ми будемо в великому комфорті.
Тепер ми знаємо, де гарантія нашої безпеки, де парашут вічного життя? В Ісусі Христі. До речі, парашут Господа Ісуса вічного життя не знімається з Нього. Ми не можемо вирвати життя вічне від Нього і завішати собі, гарантувати собі якось спасіння від Нього. Спасіння як такого немає. Є Спаситель. Є Спаситель. Він і є спасіння. Все, що ми можемо зробити, це перебувати в ньому або в нашому образі схопити Його і не залишати Його. І коли ми проповідуємо і свідчимо людям, по суті, ми б'ємося не над тим, щоб втягнути їх в якусь конфесію, в якусь нову релігію для них, щоб вони змінили віру батьків. Нічого подібного. Ми пробуємо штовхати їх в обійми Христові, в обійми Ісуса. Хай собі називаються католики, православні, протестанти різних мастей, але нехай тільки до Ісуса. Бо Ісус має це вічне життя. Оце наша ідея, це наша суть. Дуже неправильно, якщо віруючі домагаються якби дійсно перетягнути в церкву людину. Це не є наша ідея, наша місія. Наша місія – приводити людей до Ісуса, бо Він є вічне життя. Оце одне має насправді значення. Має значення, який в нас комфорт в літаку, правда? Як ми сидимо до часу в ньому. Але якщо хтось сидить на таборику дерев'яному, а хтось розлігся в фотелі вигідному, одного і другого смерть викине за борт. Битись, мордуватись над цим, щоб просидіти цей короткий політ на фотелі, а не на кріслі. І не думати в цей момент, щоб схопитись за Ісуса, велика глупість.